Солонянський район, село Сурська Михайловка. У вас теж проблеми такі самі з дощами були в 25-му році?
У нас взагалі дощів не було. У нас в апрелі був останній дощ. Ну, тобі дощів у нас не було.
А що в цілому ваш Азимут показав по цьому такому тяжкому року?
По цьому році Азимут показав у нас 18 центнерів.
Ну, зважайте, якщо у нас всіх і 8, і 10, і 200, а то й дискували.
Ні, у мене дуже гарно, я ним довольний. А це ось я зараз покажу тут. О, було те, що у нас ми другий подсолнух ось придискували. Оце ось. Відео, це у нас така засуха була. О, один у нас Азимут те, і 59 580 теж був більш-менш. Ну, Азимут був самий лучший. Так що
Да, це для нас дуже приємно. Що ми побажаємо вам? Вдалих сходів по озимої пшениці і хороших дощів для соняшника майбутнього. Все, залишайтесь з нами, канал СВАРОГ Агро.
дякуємо.